І усім привіт! І сьогодні ви дочекалися нове довге відео з моїм голосом. Сьогодні я буду вам показувати, як у Terraria отримати будь-яку річ. Але, але не можна отримати речі, які з оновлення один точка чотири точка чотири точка дев'ять. Тому, по-перше, вам треба вибрати мультиплеєр. Зараз я попаду. Угу. Тепер вам треба вибрати персонажа. Якщо у вас персонаж не на англійській мові, а на іншій, то вам прийдеться створювати нового. А якщо ви старого перейменуєте, який він був у вас на іншій мові будь-якій, то, то воно не спрацює. Беремо будь-якого нового, у мене оцей, ну я можу нового створити, так. Цей Максим. Важкість будь-яку можу. Ну от, мій новий персонаж. Нажимаємо і грати. Ну, або грати, або як у вас на вашій мові там. І у вас тут на... буде отака табличка. Вам треба буде отут зверху нажати на оці, можна сказати, три ячейки. І у вас будуть, коротше, отут будуть сервера. Ну, у мене тут вже є, тому зараз я його беру. Натискаємо добавлять, ну або додати, я не знаю, яка у вас мова, я виберу українську. І отут у нас є строчка ай пі адрес сервера. Ми нажимаємо і переходимо на англійську мову. Далі ми пишемо англійську T, крапка, dark, тобто темне, далі мінус, gaming, gaming, точка com, тобто Dark Gaming. І порт, порт сервера ми не змінюємо. Нажимаємо, натискаємо ОК. Що пішло не так? Що пішло не так? Ще раз спробую. Що я не так зробив? Ладно, зараз поверну. Я повернувся. Я згадав, що у мене не на англійській мові персонаж, тому зараз нового прийдеться. Ну, давайте Мекс. Типу Максим на англійській мові. Обираємо будь-якого і пишемо все ж таки те ж саме. T точка dark Чорточка геймінг точка ком. Порт не змінювала, так і повинно бути сім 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 сім. Нажимаємо, натискаємо грати. І от що у вас виходить. Ви на отакій карті. Вам треба піти до отакого зеленого порталу. Оцього. Йдемо, і вас телепортує сюди. І тут ви тепер можете брати будь-які речі. І тут можна навіть зеніт взяти. Якщо я його знайду. Якщо він взагалі в цьому ящику. Я ж такий, що можу взагалі інший ящик відкрити. Якщо другий, то також немає. А де? Е, а де? Алло. Алло, гараж. Де зеніт? А, от він. Якщо ви зеніт шукаєте, то на верхньому ряду під словом weapon раз, два, три, чотири, п'ятий, п'ятий ящик. І тут у вас буде зеніт. І все, він у вас. І його може собі спокійно забрати. Якщо ви хочете на свій основний, на основного персонажа, але він у вас не на англійській мові, ну і так далі, то тоді ви просто на будь-якій карті робите сундук, ставите тут ті речі, кладете, що хочете забрати на основних, на основного персонажа, а потім з основного персонажа їх і забираєте з сундука. Але що робити, якщо, ну, ви зайшли, але ви перейменували свого персонажа або ще щось зробили на англійську мову? Так, і у вас портал не працює. Тобто, ой, куди я заліз, а? Це за вірьовка. Ну, бачите, у мене портал не працює. Це значить, що ви перейменували просто свого персонажа на англійську мову. І все, а, і воно не спрацює так тоді. Все, воно не працює. Якщо що, тут даже босів не може спавнити. Можете даже не перевіряти. Ну, якщо вам скучно, то можете це спробувати. А воно не вийде. Тому, якщо у вас таке, то ми виходимо, нажимаємо многопользовательська игра, мультиплеєр, по суті. Ну, і як я вже з самого початку казав, ми створюємо нового персонажа з англійським іменем. І потім ми, потім усе це прогрузиться спокійно. Ладно, усім дякую за продивлення. Підпишіться на мій канал, поставте лайк. Усім гарного дня. Удачі!